Ну, я, напевно, розпочну із цитати, бо я вчора мала моральну травму, таку психологічну, серйозну травму, тому що я вирішила зробити стенограму виступу президента України, щоб якнайшвидше після завершення можна було це все запостити, щоб можна було це все.
Я один із тих, хто дуже уважно стежить за вашими соцмережами і читає вас, і Ірину Геращенко, всіх ці стенограми, я це все бачив. Рекомендую нашим глядачам і підписатися на ваш телеграм-канал, до речі, і на ваш ютуб-канал також підписатися.
Так, тому розпочну. Що, ну, <laughs> українська стійкість може забезпечити фундаментальні умови для завершення війни. Стійкість всієї України нам потрібна. Ми пишаємося стійкістю. Ми не маємо допустити, щоб хтось у світі засумнівався у стійкості нашої держави. Ця битва про Україну і про всю Європу. І поки світ чекає на диво від Трампа, ми маємо пахати і всім народом <laughs> працювати над стійкістю. Це пролог до промови Володимира Олександровича, і в мене вже це в коментарях охрестили «стійка стійкість», а Тарас Чорновіл і Цибулько взагалі назвали це дуже жорстко, я навіть не буду повторювати, що було.
Я пам'ятаю той пост, він до сих пір в мене не виходить з голови.
Так. Ця от 10 пунктів стійкості, як вони там в нас були, 10 пунктів стійкості, він якраз це все проговорив, мушу так само це... Тут і про єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека громади, людський капітал, культурний суверенітет і політика героїв – це перша українська доктрина, яка має привести від війни до миру. Ну, мене особисто склалося враження, буквально, знаєте, таке тезово. Перше, що Володимир Олександрович мав би пристрелити свого спічрайтера, ну, переносному значенні, звичайно, тому що це найгірша була промова за усі там, 6 років. Друга річ – це те, що це був набір дуже часто беззмістовних фраз, і я так розумію, що Володимир Олександрович це перший раз бачив перед собою, тому що, напевне, актор мав би знати, як це виразно прочитати, як зробити паузу для крапки, для коми, для тире, де прочитати знаком оклику, де прочитати знаком питання. Цього всього не було. Це, ну, просто слова були без розділових знаків, наскільки я розумію, він це валив все підряд. Ну і третє, як сказав Петро Олексійович дуже дипломатично, що це було за все хороше проти всього поганого. Насправді це не 10 пунктів стійкості, а це спроба сказати все і одразу, і щоб люди, напевне, реагували вау, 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 але вау-ефекту не виявилося, тому що насправді, по-перше, дуже багато було маніпуляцій і брехні. Друге, багато чого сказав президент України, що мало би потім бути відображено в бюджеті, але бюджет той, який прийняли, це абсолютно було суперечливо до того, що заявив президент. Ну і ще один такий от момент, що Він щось говорив, такі от пафосні слова, таким якимось апломбом, але поза тим у нього не знайшлося жодного слова, жодного, від слова жодного, щоби звернутися до світу в контексті страшних трагедій в Кривому Розі, в Сумах і в Одесі, жодного слова не було. І не було жодної згадки про те, що війна розпочалася у 2014 році. Але я вам розкажу дещо більше. У нас зазвичай в Верховній Раді кожне засідання, кожен день розпочинається з гімну України і з хвилини мовчання за загиблими. Цей ритуал у нас вже, ну, може, вже й 2 роки є. Отак воно як є, а може і більше, може з початку воєнного стану. Вчора такого не було. Вчора ми заспівали гімн, і нам сказали, що Зеленський десь посеред своєї промови буде анонсовувати хвилину мовчання. Ну, було воно десь там посеред промови, знаєте, так, ага, ще давайте вліпимо пафосну хвилину мовчання. А після завершення виступу президента, після нагородження, депутати підняли питання, що все-таки давайте не відходити від своєї традиції, гімн України і хвилина мовчання. Воно має бути так, як воно є. Спочатку нам почали пред'являти претензії, що вже все було. Потім Стефанчук з барського плеча сказав, хочете хвилину мовчання, ну тримайте свою хвилину мовчання. Потім він оголосив, що ну, хвилина мовчання, бо 1000 днів війни. Я крикнула через всю залу, ну, бо мене чути, що це 11-й рік війни. Розвернувся Богдан Яременко, той, що НЛТАБУ, почав на мене кричати гидоту. І потім, коли Петро Олексійович йому сказав, щоб він закрився, він прийшов до Петра Олексійовича, намагаючись щось там побикувати. Оце те, що ми мали з вшануванням наших полеглих вчора, це те, чого мав не допустити, зрештою, президент, не робити оці всі такі інсинуації, от я оголошу, ще щось оголошу. Є певні ритуали, які мають дотримуватися, бо вони мають значення. А тут ми отримали те, що ми отримали, і от з цієї малесенької ситуації після президентського виступу було зрозуміло, яке є загальне відношення до того всього, що є. Ну і що мене особисто вразило найбільше в цій промові, бо там, напевно, за кожен пункт можна зачіплятися, і по енергетиці, де він мало локації не поздавав, і про військових, де він прибрехав, що військовим треба всі гроші, а слуги навпаки все ПДФО забрали, тільки 10% військовим лишили. І про підприємців, де Зеленський розпинався, яких треба підтримувати, а ми маємо реалії Гетьманцева.
де дуже багато малих бізнесів просто закривається, тому що нереально вижити у тих реаліях, яких є. Але мене особисто вразило, коли він в пункті «Безпека» почав розпинатися: безпечна безпека, безпека всюди, безпечна країна, безпечна область, безпечна громада, безпечні школи, поліцейські в кожній школі, рамка металошукачів в кожній школі, все це має бути контрольовано. І в мене з'явилося от зразу питання, а дихати ще можна? А вгору дивитися ще можна? Ну, тобто у нас буде поліцейська держава, а ці всі поліцейські в школах, вони на броні будуть? Мається на увазі, щоб вони мали можливість не їхати в зону бойових дій. А потім ще й виявилося, що рамки металошукачів виготовляє Укроборонпром.
О, будь ласка.
Тобто вся інформація закрита, закупівлі закриті, ціни, за якими це все буде закуплено, закриті. І, відповідно, в мене таке враження, що побутову поліцейської держави вони намагаються якось поєднати з дичайшим просто відмиванням коштів. І мені це дуже не подобається. Завтра ми маємо 21 листопада. Це, по суті, початок двох українських майданів. І напередодні такої річниці, 20 років Помаранчевої революції, 11 років Революції Гідності, мені це дуже-дуже-дуже було дискомфортно. При тому, що ми ж бачимо, що одночасно є посилення силовиків, не відправка їх в зону бойових дій, підвищення їм зарплат, підвищення якихось там ніштячків, воно дуже-дуже нездорову тенденцію відображає.
Я вчора підрахував, у нас приблизно 12 тисяч 900 навчальних закладів середньої освіти. Приблизно такий, знаєте, нижче середнього металошукач, ця рамка, коштує від 100 тисяч гривень. Одна. Ну, до них ще треба турнікети, до них треба обслуговувати це все треба. Цифра десь виходить більше 2 мільярдів гривень.
Прекрасно, прекрасно. На військових грошей нема, але на турнікети будуть.
Більше 2 мільярдів. Так. Поліцейські. Один поліцейський не буде працювати. Їх треба як мінімум 3 на одну школу, які будуть працювати позмінно. Потрібно обслуговування всіх оцих турнікетів, металодетекторів. Це, напевне, будуть займатися якісь або охоронні фірми, або якісь компанії. Це величезні кошти. У нас сьогодні скільки шкіл працює? У нас половина шкіл онлайн працюють, діти вдома сидять. Які металодетектори? У нас що, такі великі проблеми із школами? Там що, ми десь чули якісь випадки, так як це відбувається в Росії, в Сполучених Штатах? Ні.
У них і так охорона є, муніципальна охорона в кожній школі сьогодні є. Куди гроші хочуть витратити? От питання, що це за прожекти?
Ну, напевне.
Безоплатне навчання, це харчування. Ще один момент.
Але як ми за то харчування билися в Верховній Раді, щоб воно було? Вони ж це все забирали.
Тобто, ну, тут купа питань виникає, нам зараз намагаються, вибачте, впаяти якийсь прожект, куди б витратити ще кошти. Так ви краще ППО забезпечте міста, для того, щоб можна було збивати ракети і шахеди не над містами, а десь за містами, для того, щоб не виникало цієї ситуації, що від ракети металодетекторна рамка врятує, чи поліцейський врятує, який перший буде тікати звідти.
Ну, до речі, от про школи тут ще згадала один момент. Це в Запорізькій області, населений пункт взагалі під обстрілами, ще не окупований, слава Богу, але під обстрілами, і там будуть будувати підземну школу. І на то виділяється купа десятків мільйонів гривень. Там учнів немає. Ну, там навіть тривог немає, тому що стріляють весь час. Ну, вони там збираються будувати школу. Знову ж таки, це є дике відмивання коштів, а потім будуть представляти, що ось ми такі молодці, ми щось таке зробили. Ну, але насправді, знаєте, в вчорашній промові там було дуже багато моментів, на які можна цілий ефір присвятити, але я би хотіла ще зачепити кілька таких от речей. Перше, <laughs> Зеленський згадав про ракетні програми. І яка розкішна ракетна програма «Нептун», які ми молодці, як ми це все зробили. А я собі згадую, як він це все зупиняв, як його союзні медіа, і, зокрема, я не розумію, чому Андрій Садовий і його медіа полоскали по повній програмі «Нептуни», розказували, яке воно непридатне ні до чого. Я згадую, як блокувалося вже навіть зараз перезапуск ракетних програм, тому що Нептун асоціюється з Петром Порошенком. А тепер Зеленський розказує про якийсь довгий Нептун. Ну, мало того, що <laughs> воно трохи непристойно звучить, але бо воно буде бити на дальній відстані. Та дай Боже, щоб воно било на дальній відстані, тільки якої холєри ти все це розказуєш публічно. Ви зробіть той Нептун, ви його запустіть, ви вдарте на тій відстані, що потрібно, а потім розкажете, які ви молодці. А таке враження, що знову анонсувалося, щоб московити підготувалися до того всього. До речі, от я вже сказала, що там по енергетиці були дуже дивні заяви.
там розпотякування, що то все секретно, а потім розказування, що от воно, ну, про всі ці речі публічно зразу розказалося. І він представив як абсолютно вікопомну подію, вікопомну просто, це створення енергетичних паспортів регіонів.
О, це взагалі, це щось таке було, знаєте, дико фантастичне. Я собі подумав, це як?
Ну, я думаю, що чисто концептуально енергетичний паспорт – це мало би бути розуміння того, які є потенційні можливості в регіону, які є альтернативні можливості, що ще можна підключити, як можна використати, яка там може бути енергоефективність. Тільки воно якось не корелюється з тим, що великі частини потужностей, які нам передали, вони до сих пір не підключені. Питання децентралізації регіонів, замкнуті якісь цикли на місцевому рівні, вони так само, ми до сих пір не отримали жодної відповіді по тому всьому, що воно відбувається. Зеленський наголосив, що у нас залишається пріоритетом атомна енергетика. То він що, з Галущенком збирається зараз освоювати мільярди на побудову ефемерного якогось там блоку атомної електростанції через 20 років? А як людям виживати от зараз безпосередньо? Чому не вирішується питання на місцях? Чому не запускаються додаткові сонячні, вітряні електростанції? Що взагалі Герман Галущенко зробив, що нам підняли питання про потенційну можливість відключення від єдиних енергетичних систем з Європейським Союзом? Ось про що хотілося би почути, а не про якісь там паспорти, sorry. Люди хочуть знати, коли в них буде електрика, чи в них буде електрика, і чи в них буде тепло.
Угу.
І якщо завтра якась ракета, не дай Бог, попаде в черговий об'єкт електрогенерації, то питання, як ми будемо виживати. Люди це хочуть знати, а не про якийсь там ефемерний енергетичний паспорт.
Тобто вони, я так розумію, хочуть отримати енергетичні паспорти регіонів для того, щоб зрозуміти ситуацію в цих регіонах. Людоньки, 24-й рік кінець.
Ну, чесно кажучи, Тарас Чорновіл гірше сказав.
Кінець 24-го року, а вони зараз тільки хочуть отримати. Та ви мали отримати ці енергетичні паспорти в 22-му році, коли перші прильоти по ТЕЦ в Києві були.
Тарас Чорновіл сказав гірше, Олександре. Він сказав, а ці паспорти, цю всю інформацію зараз збирають для того, щоб потім ворогу передати, що вже неодноразово відбувалося, тому що якось дуже дивно і легко московська армія зайшла на Запорізьку атомну електростанцію. Що, можливо, її туди запустили, їм посприяли, щоб вони туди зайшли. І, до речі, от саме такий вимір не можна упускати, тому що дійсно зрада відбувалася. І те, що, наприклад, в ССОшках у нас недавно виявили чергового зрадника, про що вже навіть публічно командуванням було заявлено, ну, це не виключає, що у нас у інших структурах так само купа зрадників, які можуть ці всі дані передати ворогу, щоб ворог знав, де ефективніше бити і де буде болючіше. Ну, воно дуже-дуже некрасиво виглядає.